Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Зараз ми в садовому центрі, тому що показати мені нічого, моє відео не збереглося і те, що збереглося, буде для другої теми. Зараз ми бачимо лобелію, саме ампельну, дуже гарна, і петунія. Липень місяць – це місяць, коли потрібно обрізати. Як бачите, вже ось витягується петунія, хоча, вибачаюся, це сурфінія. Петунія в садових центрах дуже рідко продається, в основному сурфінія, її гібриди, і вона повинна виглядати зараз ось так, бо після 15 числа, десь в 20 числах, робимо стрижку на ось такому рівні. Тобто верхівочку зрізаємо, залишаючи сантиметрів до 10, щоб було пар 4 листя. Верхівка відцвівша, вже там бутонів немає, вона тягнеться, ви самі бачите це, і робите так, щоб було компактно. Це калібрахоа, вона теж потребує вже обрізки, як бачите, вона вже теж койде, тягнеться. І ось отут гарно видно, берете ось так гілочку і по низ отак обрізаєте. Тоді із пазух починають іти новенькі гілочки, і через декілька тижнів починається нова хвиля цвітіння. У кого морози починаються рано, то обрізати краще не треба. Обірвіть, наскільки це можливо. Коли тепло буде ще довго, можна це зробити. Після того, як обрізали і залишилася у вас рослинка така невисока, починаєте проливати мінеральними добривами саме із азотом, підвищеним вмістом. Тобто азота повинно бути хоча б 15-17, фосфора і калія 5-6. Ось така різниця, поки почне наростати листячко. Після стрижки бажано обробити від борошнистої роси і від шкідників, тому що борошниста роса розповсюджується саме зараз, в Вночі холодно вже 15-17 градусів температура, в день, ну, 35 в Україні, як я бачу, а то інколи і більше. І це шикарне середовище для росту грибків. Я не буду називати саме для борошнистої роси, бо я зараз не знаю, що є в Україні. Заходите просто в садовий центр, в магазин і берете те, що саме від борошнистої роси. І обробляєте від шкідників, бо зараз починається і павутинний кліщ, і трипс, і попелиця, або ж тля. Я в кінці вставлю фото, як виглядає тля, хто забув, всі інші рослини, всі інші шкідники потім подивимося. Як бачите, в мене відео те не збереглося. Я вам показую на тому, що є, а це садовий центр. Друге відео я постараюся вам зробити саме про свою рослину і розкажу її проблеми. Від шкідників, а саме попелиця, як запитала мене Оксана із каналу «Щоденник кулінарної творчості», використовуються інсектициди. Обробляється при температурі хоча б до 20 градусів, до 23-25 не вище. Використовуються найбільш дієві це завжди актара. На попелицю діє навіть так, як на упаковці написано. Актелік теж діє, як на упаковці. Це не трипси, не кліщ, на яких там підвищуються дози. І, ну, в кого ще є? Біопрепарати, фітоверм, хто полюбляє, діє теж дуже добре. Через декілька днів, а саме 5-7, потрібно повторно обробити буде. І потім днів вже 20 ви можете спокійно, ну, самі розумієте, температура зараз не стійка, погода теж, десь шкідники пролетіли і вже на вашій рослинці знову всілися. Але від попелиці це діє отак дві обробки, і вона більше вас не потурбує. Повторюся, гірше, коли це буде трипс або кліщ. Народні методи я не використовувала і не знаю, і не хочу пробувати, це витрата часу. А ось ці препарати я використовувала і діють вони дуже добре. Розведені препарати не зберігаються, тому розвели скільки вам потрібно, обробили і забули.
Наступного разу теж зробили таку обробку. Можна у добрива, яким ви поливаєте і будете поливати, додати трішки отрути, тоді рослина потягне корінням все це, і надовше вам вистачить цієї отрути у сокові рослин. Ось так вийшло, не думаючи, не гадаючи. Я старалася зробити відео, щоб все було зрозуміло. В кого питання залишилися, задавайте, пишіть обов'язково. Я обов'язково відповім. Вибачаюся, що не на своїх рослинах, але в мене тут їх майже немає. Вдома було дуже багато петуній. Я дуже люблю цю квітку, це дійсно королева літнього саду, це літник, який подобається завжди і всюди. Я обов'язково повернуся додому і знову буду їх вирощувати, бо петунія із насіння – це саме ампельна і напівампельна, це не видовище, яке захоплює і закохує в себе одразу. Є в мене відео «Королева саду» про петунію, я напишу в описі, подивіться, це перша частина. Можливо, там ще питання якісь виникнуть, задавайте. Я завжди рада відповісти на всі питання, все, що знаю, бо петунія – це любов не одного року. І найбільше все ж таки я люблю саме напівампельну петунію, вирощену самостійно. І саме не кущову, а, як ви вже зрозуміли, ампельну і напівампельну. Це просто краса. Ну що ж, будемо прощатися. Я думаю, вам розповіла, зрозуміло, я старалася. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скорішого, повернення всіх захисників додому. А квіти нехай радують і роблять нам настрій.